Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Бог неймовірно любить тебе. І Божа благодать, і Боже благословіння, воно рясно виливається і проявляється в твоєму житті. Амінь, амінь, амінь. Ти створений для того, щоб Бог тебе любив. Ти створений для любові. І Господь хоче, щоб ти приймав оце Боже кохання, Божу любов, і ти любив Божим коханням інших людей. Тому будь носієм Божої благодаті, Його духмяності, будь носієм сьогодні Його благості, доброти, будь схожим на Ісуса Христа, щоб люди, які бачать тебе, вони переживали зустріч з Богом. Амінь. Написано у пророка Ісая, що ті, що надіються на Бога, не будуть посоромлені. Ось коли сьогодні ти влаштовуєшся на роботу, коли ти сьогодні плануєш одружитися, коли ти сьогодні починаєш служіння, коли ти почув заклик в своє покликання рухатись, ти надієшся на кого або на що? Тому що є люди, які надіються на те, що він талановитий, те, що він може гарно говорити, на свої фізичні сили, на свої гроші. Є багато людей, вони на зв'язки. Хтось покладається на те, що ми гарно заспіваємо, у нас апаратура, і люди будуть спасатися, і церква буде наповнюватись. Ось в будь-якій сфері нашого життя, друзі, на кого або на що ми покладаємось. Господь, Він говорить: я Господь, я Господь, і я говорю, що ті, які надіються на мене, вони не будуть посоромлені. В іншому перекладі, що вони не розчаруються. А хто не розчарується? Ті люди, які в мене вірять. Не просто в себе вірять, в мене вірять. Вони не будуть розчаровані. Чого сьогодні багато людей розчаровуються? Тому що вони надіялись на пастора, Вони надіялись на себе, вони надіялись на свої можливості. А сьогодні можливості є, а завтра вони закрилися. Сьогодні ці двері відкриті, ти думав, що ти все вирішиш військовій адміністрації, а завтра двері закрилися. І ось Господь говорить, що саме ті люди, саме ті служителі, що надіються на мене, не будуть посоромлені. Саме ті люди не розчаруються, хто в мене вірить. Хто в мене вірить. Саме ті люди, які надіються на мене, не будуть засоромлені, не будуть в соромі. Не будуть в соромі. Тому, брати та сестри, друзі мої, так важливо, щоб ми не починали, чи бізнес, чи церкву, чи служіння. Ми надіялись і покладали свою надію на Господа. Ми вірили в Бога і вірили Богові, який нас закликав. І якщо Він закликав, Він про все буде і піклуватися, Він буде про все і дбати. Тому, друзі, якщо ми не хочемо бути розчарованими, не треба очаровуватись людьми або певними можливостями, які сьогодні у тебе є. Бог вічний, а все інше тимчасове. Тому, коли ти покладаєш надію на вічного Бога, тоді ти не будеш засоромлений і посоромлений, і не будеш в розчаруванні. А коли покладаєш на щось інше, то сьогодні, наприклад, гроші є, а завтра, як птиця з крилами, грошей немає. Вони десь полетіли, вони десь зникли. Тому, друзі, покладаємось на Господа і віримо Богові, і довіряємо Богові. Амінь.